Олена ТЕЛІГА. Поворот. Читає КОЗЛОВСЬКА Крістіна. Це буде так. В осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання наші душі зоре, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонце, кожний кущик, камінь, у ці хвилини гострі й щасливі. Подумать тільки, наші села й люди, а завтра прийдемо до свого міста. Захоплять владно зголоднілі груди своє повітря тепле та іскристе. Та звідкись сум зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг. Усе нове. І до старої вишні не вийде мати радісно навпроти. Душа з розбігу стане на сторожі, що обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним, тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.